Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, наші любі глядачі! І знову з вами я, пастор Олександр Рудинець, і Слово Боже, відкрита Біблія до вашої уваги. Закінчились свята новорічні, січневі, і ми можемо вже входити в буденний ритм нашого життя. Але хочу в сьогоднішній програмі, щоб ви подумали, який слід ці свята, ці події залишили в вашому житті. Чому ви навчилися від того, що почули? Адже нічого так не буває в житті просто так, випадково. Все, що ми чули, все, що ми бачили в проповідях, в церкві, в програмах, люди колядували, приходили. Ми чули якусь інформацію. І головною інформацією була та, що прийшов Спаситель Ісус Христос на землю. Що Він приніс? І ми чули в колядках, що Він приніс радість. Радійте всі люди. Спас народився. Радість велика, хай буде всім вам. Яка вам радість від того, що прийшов Ісус Христос? Чи радість це? І всі ми чуємо, що Він спасе людей від гріхів їхніх. Чи спас Він вас від ваших гріхів? Тебе, любий глядачу, брате чи сестру, спас Ісус від твоїх гріхів, чи ти раб тих гріхів, чи ти сидиш в них? У кожного з нас є якийсь стереотип розуміння Бога. Хто такий Бог, як до нього відноситись, що йому до вподоби, щоб я робив те чи інше, як має виглядати моє християнство, моє ходіння перед Богом. Сталося так, що в історії склався певний стереотип християнина. Християнин має бути понурим, він має бути сумним, він має бути хворим, бідним, нещасним, сіромахою таким. І він не може ніяких радощів цього життя переживати, інакше це вже спокуса і гріх. І навіть в історії багато людей, вони втікали від цього життя, вони втікали, ховались за мурами, в печерах. Є такі речі, як самобичування, які ще самі глумились над своїм тілом, били себе, і досі є такі факти, часом показують у новинах по телебаченню. Так радість приніс Христос, чи оцей весь довгий список? Христос прийшов на землю і приніс для людей в подарунок хвороби, нужду, несправедливість, біду, горе на кожному кроці, страждання. Якщо радість, то я розумію, що це радість.
Якщо ви чуєте, що Бог – це тільки якісь поневіряння, це страждання, і тоді ти здобуваєш святість, хочу вам сказати добру новину. Добру новину, яка проповідується в церкві Царство Боже. Церква наша проповідує Євангеліє процвітання, Євангеліє здоров'я, Євангеліє радості. І наша літургія, я ще сьогодні скажу вам про нього, це танці. Це велика радість в тому, що ми маємо цього Бога. І ми, як дітки, радіємо від спілкування зі своїм татом, коли приходимо перед Його лице, перед Його престол, коли поклоняємось і хвалимо Його. Це велика радість. Коли колядували на Різдво, то всі співали таку пісню і віталися, що славімо Його. Любі брати і сестри, ану подумайте зараз. Славите ви Його? Яким чином? Яким способом? От ти, що дивишся зараз цю програму, як часто ти славиш Господа? Яким чином? Вранці ти кажеш, що? Може, якнайменше, то слава Богу, сніг пішов. Слава Богу, що він пішов. Це чудово. Слава Богу, прийшла моя маршрутка. Це вже не слава Богу. Це невідомо що. Це для примовки. А от активно, спеціально відділяєш ти час для того, щоб прославити Бога і поклонитись Йому. Ми тільки кличемо це в наших різдвяних привітаннях. Христос народився. Славімо Його! Я хочу закликати вас активно славити нашого Господа. Хоча би твоїми словами в молитві зранку. Встань зранку і скажи: я хвалю тебе, Господи, я прославляю тебе. Цей феномен слави, надання комусь слави і приймання слави, він розуміли його люди в історії, він був зрозумілий. Навіть в совєтські часи вони робили паради, і для того, щоб промивати мізки людям пропагандою цією комуністичною, вони йшли і кричали «Слава якійсь партії там, чи комусь тим, обличчям, яких на тих стовбах несли, на палках, політбюро тому. Для чого вони це робили? Що це давало? Вони розуміли, що хтось має бути прославлений. Вони розуміли, що люди мають когось славити. І того когось вони пропонували себе. І це є фальшива, диявольська слава. Тому що він не годен тої честі. І жоден з тих дідів, що правили Совєтським Союзом, вони не достойні ніякої слави і честі. Але Бог достойний. Він гідний тої честі. Чи робиш ти це для нього? І коли в нас є така форма, як хвала і поклоніння в церкві, ми приходимо і ми годину радіємо, що Він наш Бог. Ми танцюємо перед Ним, наші дітки. Ми славимо Його нашим серцем, нашими устами.
Ми поклоняємось перед Ним, ми вшановуємо Його, ми віддаємо Йому всю честь, нашу повагу. Ми сиплемо Йому компліменти з наших уст, які тільки можемо. Ми освічуємось Йому в нашій приязні, в нашій любові. Ви пробували це хоч одного разу? Запрошую вас відвідати літургію в нашій церкві в неділю об 11 годині, і ви переживете це. Ви почнете хоч би раз в тиждень, хоч би годину переживати і бути активним учасником хвали, слави і поклоніння, яка заноситься до нашого Господа. Часом люди, які відвідують церкви, вони є учасниками. Принаймні вони стоять там, де хтось один, може, незрозумілою мовою веде цю літургію і співає. Часом люди в деяких там християнських церквах, вони співають про свій настрій, як йому сумно, якщо взяти збірники псалмів християнських, вони писані в ті часи, коли християнство було в переслідуванні. І там одна на одній пісня, в яких висловлюється цей сум, це важке життя, гоніння християн. Але це не слава Богові, це пісні про мене і як мені, добре чи погано. Вони, звичайно, теж свідчать про моє християнство, чим заноситься слава і Господу, але прямої хвали там немає. Але потрібно казати просто «Слава тобі, Господь!» Безпосередньо Він має отримувати її. Ангели, які навколо нього складали йому хвалу і поклоніння, серафими і херувими, вони були скинуті одного разу разом із Люцифером на землю за гордість. Місце лишилось вільним, хтось його має зайняти. Бог створив Адама, щоб Адам зайняв це місце хвали і поклоніння. Адам теж впав і був спокушений сатаною. І до сьогодні Бог по одному збирає собі цей великий, великий вселенний хор. І до ангелів долучаються всі християни, які приходять в церкву і разом стають і заносять цю літургію Господу, славу і поклоніння. Тому славімо Господа. І Ісус приніс радість. Радість – це радість. Чогось так прийнято вважати, що уділом християнина є хвороби, страждання і терпіння. Але в моїй Біблії написано так: навіть якщо вони прийшли, звичайно, життя без них неминуче, неможливе, вони неминуче прийдуть. Навіть якщо вони прийшли, слухай, любий друже, ключову фразу моєї проповіді сьогодні. Вони колись закінчаться. Не налаштовуй себе на вічні страждання. Не налаштовуй себе на хронічну невиліковну хворобу. Не вір в те, що ти мусиш терпіти все життя, бо Христос терпів, кажуть, і нам велів. Христос терпів кілька днів.
Христа не розуміли кілька років, як Він прийшов. Але ці терпіння і страждання скінчились. В кінці кінців Він навіть після смерті тріумфально воскрес і приніс нам надію, що наші страждання, наші терпіння теж мають бути скінченними, вони мають бути недовготривалими, вони колись мають закінчитись. Апостол Павло до Коринтян пише у 10 розділі із 13 вірша: «Досягла вас спроба не інша, як тільки людська, але вірний Бог, який не попустить, щоб ви випробовувались більше, ніж можете, але при спробі і полегшення дасть, щоб знести могли ви її». Любі мої глядачі, хочу сказати вам, що якщо ви сьогодні переживаєте чи терпите якісь невдачі, чи болить вам, Ісус Христос прийшов і приніс надію. Він приніс радість. Перша Його проповідь була про блаженство. І блаженні ті, хто мають моральні обмеження чи бажання, але не фізичні страждання. Ісус ніколи не казав блаженні хворі, блаженні бідні. Він казав убогі духом, ті, що шукають висот духовних. Любі мої, якщо у вас сьогодні якісь проблеми в житті, хочу дати вам добру новину. Бог приніс добро людям. Всі герої Старого Заповіту, друзі Божі, були багатими людьми. Я не кажу вам, що той, хто багатий, той святий. Я не кажу, що вам треба, напевне, бути тільки багатим, інакше ви не будете святим. Але в цьому нічого немає поганого. Погано те, коли людина заангажована на багатстві, коли вона починає будь-яким чином мріяти про це і досягати нездоровими шляхами, обманом йти по людських долях і бути жадібним, зажерливим. Якщо ви маєте якусь хворобу у вашому тілі, ви можете молитися до Ісуса, який зціляв направо і наліво, де Він тільки ходив по всіх містах. Він приносив вигоєння, зцілення Він хвороб. Він навіть мертвих воскрешав. Він годував людей, які не мали що їсти. Він вирішував проблеми людей, а не казав, це добре, будьте в тій ситуації. Я приніс вам отаке життя. Ні, не таке життя приніс Ісус Христос. Може, це вам трохи ламає вухо чути таку проповідь, але саме таку Євангелію проповідується в церкві Царство Боже. Ми хочемо нести людям світлу надію, і ми несемо її в наших проповідях, в наших телепрограмах. Ми хочемо, щоб Бог приніс тобі надію і в твою оселю, в твоє життя, в твоє тіло. Є в Біблії два протилежні такі поняття, як прокляття і благословіння.
Коли людина живе в проклятті, коли її починає кусати цей світ, сатана із його проблемами, які чигають на кожному кроці кожну людину, вона починає приймати це, миритись з цим, не може дати ради, не може здолати цього. І це справді прокляття оселяється в нього і живе в цій людині. Але Ісус Христос приніс благословіння. Це прокляття треба розірвати разом з Ісусом Христом. Чому я вам проповідую це слово? Щоб ви знайшли цього Ісуса, з допомогою якого силою крові, страждання, смерті і воскресіння ви отримали перемогу над всякою бідою, яка прийшла в ваше життя, над будь-якою хворобою, над будь-яким прокляттям, щоб розруйнувались прокляття боргів чи ще якихось стосункових проблем з кимось, і ви боїтесь ту людину, ви не бажаєте, і ви в скандалі, в сварці. Це прокляття. Але Ісус приніс благословіння. Він є вихід від усіх проблем. Він є відповідь на всі питання ось цього Ісуса Христа. Ісуса, який приніс радість і перемогу, ми проповідуємо вам. Я помолюсь, будь зі мною в згоді. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа я молюсь зараз за цю людину, якою Ти торкнувся цим словом, Господи. Я прошу Тебе, щоб від сьогодні, за рішенням цієї людини, по Твоїй благодаті прийшли зміни в це життя. Я зв'язую всяку хворобу іменем Ісуса Христа. Я наказую всяким боргам і прокляттям зруйнуватись і всім бісівським силах вийти геть з тої людини, із її життя, з її дому. І хай прийдуть Твої благословіння, Твоя благодать, Твій мир, Твоя радість, Твоє божественне здоров'я. Хай прийде дух життя там, де дух смерті висів над тими людьми. Хай прийде радість, хай прийде процвітання, багатство і забезпечення для кожного. Господи, хай ці люди шукають спілкування з Тобою. Приведи їх, Господи, до себе і приведи їх до Твоїх дітей, які будуть один одному служити і допомагати у благословенному християнському житті. Ми любимо і славимо Тебе, Батько, Син і Дух Святий. Амінь.
Дивіться телепрограму «Відкрита Біблія» щочетверга о 23:00 та щосуботи о 17:00.